Ваше щастя, що ми вас затримали, а то ви були б у Хмельницьку. Ми б за вами поїхали туди. Даже на ваш, на ваш спів даже дзвони відізвались, бачите, яка великий резонанс. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, мир з вами.
І з Духом Твоїм.
Бог Господь неба і землі забажав, щоб у людській натурі Христа замешкала вся повнота Божества. Піднесімо до Нього покірно благання й кличмо. Благослови, Господи, свій люд.
Благослови, Господи, свій люд.
Святий Отче, Ти пасхальник Ізраїлю,